п'ятдесят п'ять днів до Євробачення. Саме час зібратися усім разом і поговорити. Цього тижня до Києва приїхали глави делегацій країн-учасниць Євробачення дві тисячі сімнадцять. Зустріч пройшла у легкій та невимушеній атмосфері, але їй передувала серйозна підготовка.
До зустрічі голів делегацій мовник-організатор має бути готовий показати, яку роботу він зробив. Перед зустріччю голів делегацій ми зустрічались з наглядовою радою Європейської мовної спілки. І ми буквально детально пройшлись по всіх питаннях підготовки. Наглядова рада сприйняла це добре, і коли почали презентувати делегаціям країн-учасниць, то всім було все зрозуміло.
Це обговорення, обговорення всіх технічних і організаційних моментів, які можуть виникнути протягом проведення конкурсу. Це і постановка світла, декорації, спецефекти, які будуть, і, в принципі, технічні можливості.
Маю сказати, що це були дуже гарні продуктивні дні. За останні місяці та тижні було зроблено дуже багато роботи. І тепер можемо із впевненістю презентувати усім делегаціям три справді хороших телевізійних шоу та фантастичних заходів навколо них. Переконаний, що ми зробимо проект одночасно видовищний та добре організований.
Насправді ця зустріч етапна. Тільки ті країни, представники яких офіційно запропонують артистів та пісні до Євробачення дві тисячі сімнадцять, візьмуть участь у конкурсі. До останнього моменту інтригою залишався представник від Росії, але за кілька днів до зустрічі глав делегації росіяни визначилися. Це Юлія Самойлова. Втім, представники суспільного мовника Росії на зустріч не приїхали. Деякі глави делегацій відомі вже кілька років, деякі новачки. От, приміром, Пол Кларк, він представляє сонячну Австралію і для того, щоб взяти участь у сьогоднішній зустрічі, подолав п'ятнадцять тисяч кілометрів.
У день, коли я виїжджав з дому, то перед цим бігав по пляжу, і температура у нас сорок градусів. Коли ж я приїхав до Києва, то був сніг, і подумав, о, тут трохи інша погода. Але я був у Києві раніше, брав інтерв'ю у Вірки Сердючки, і тоді було тепло, тому впевнений, що в травні погода буде гарною.
Декому їхати не так далеко. Глава білоруської делегації в Києві вже не вперше. Але крім ніжних почуттів до столиці, білорусів цього року із Україною поєднує ще дещо.
В этом году я могу сказать, что мы будем работать с украинской командой, у нас будет украинский режиссер, и э, все люди, которые будут отвечать за номер и помогать нашим артистам, тоже будут из Украины. Конечно, для нас это символично, очень здорово, потому что конкурс проходит здесь, и мы очень надеемся, что с помощью наших украинских коллег нам удастся добиться оптимального результата.
А тепер саме час послухати трохи музики. Бланш, Бельгія, міські вогні. Елі Дельво – ще одна випускниця співочого ТВ-шоу бельгійського. Саме після участі в проєкті її помітив суспільний мовник Бельгії і запропонував Бланш спробувати себе у Євробаченні. Відбору не проводили, а обрали представника внутрішнім голосуванням. Схожий на якогось відомого американського артиста, ім'я якого я не можу згадати, представник Швеції Робін Бенгтсон. Я більше не можу. Робін Бенгтсон підкорює професійні музичні вершини останні десять років. Почав зі шведського варіанту проекту «Idol». Потім гастролі, контракти з лейблами, сингли та нові телешоу. Друга спроба у національному відборі Швеції «Мелоді Фестивален» стала для Бенгтсона успішною. І от тепер зустрічайте в Києві. Всі сорок три країни-учасниці Євробачення дві тисячі сімнадцять визначилися зі своїми представниками. Але це не означає, що нам немає чого вам розповісти. До зустрічі!